На Передодні Водохрещ у районному будинку культури селища Голоби зібралось дванадцять дитячих та десять дорослих колективів, які стали учасниками районного огляду конкурсу колядок і щедрівок "З Різдвом Христовим". Один за одним на сцену виходили гурти фольклористів із сіл Грив'ятки, Скулина, Дрознів, Мощеної, колектив ветеранів з Голоб, самодіяльні артисти будинку культури села Підріжжя, школярі з Поворська, Козлинич, Брухович та інші представники закладів освіти і культури району, чиє самобутнє мистецтво радувало в той день не лише журі та організаторів пісенного фестивалю, а й чисельних його глядачів, які заповнили районний будинок культури у Голобах. Тематична назва конкурсу «З Різдвом Христовим» власне і визначала зміст кожного нового виступу на голобській сцені, який щиро сприймався глядацькою аудиторією пісенного свята.
Аби хліб родився, а скот розмножився.
Дай Боже!
Та й аби наш господар нічим не журився.
Дай Боже! Аби ваша комора була хлібом повна. Дай Боже! І сиром, і пирогами, та ще й ковбасами. Дай Боже!
Я маленький хлопчик, виліз я на стовпчик, у дудочку граю.
З праздничком вітаю, а ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки, це мої потішки, горішки хоч жменьку, сипте у кишеньку, а якщо не дасте, то для мене пусте. Христос народився, славімо Його, а на цьому слові бувайте здорові!
За підсумками огляду конкурсу, кращими серед дитячих фольклорних колективів журі назвало колективи Любитівської перше місце та Голобської друге загальноосвітніх шкіл, а третє місця розділили школьні аматорські колективи Зуховецька, Білина та Голобської дитячої музичної школи. Серед дорослих найбільше прихильників у журі мав виступ колективу районного будинку культури, другими названо самодіяльних артистів з Білина та Облап, а третю премію між собою розділили фольклористи Поповичівського та Дубівського будинків культури. Уже наступного дня, в неділю дев'ятнадцятого січня, Ковельщина презентувала своє самобуття і багатогранне самодіяльне мистецтво в обласному центрі. З ініціативи та за підтримки Ковельської районної державної адміністрації та районної ради в обласному театрі ляльок пройшов показовий концерт дитячих колективів району в рамках благодійної акції «Діти Ковельщини дітям Луцька». Подібний захід на Волині проводився вперше. А тому юні гості, звичайно, хвилювались перед виступом на сцені справжнього театру. Однак уже перші виступи встановили у залі атмосферу щирої довіри і симпатії артистів і глядачів.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий Народився, а перший же праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дитяча дипломатія була приречена на успіх. Юні лучани, глядачі у залі, однаково привітно і тепло зустрічали як вихованців Любитівської школи, так і лауреатів конкурсу «Срібні дзвіночки» Ольгу Балюк та Оксану Шиятюк, лауреата і дипломанта міжнародних і всеукраїнських фестивалів Катю Масловську, танцювальний колектив «Сонечко» Ковельського районного будинку культури, керівник Руслана Тарасовська, дует акордеоністів Віктора Шиятюка та Богдана Кисляка, бандуристок Маргариту Гнатюк і Марину Грицюк та інших учасників концерту, юних представників щедрої на таланти ковельської землі, чиє самобутнє мистецтво так яскраво і по-дитячому щиро було представлено минулої неділі в обласному центрі. А яке ж новорічне дійство без сюрпризів? Зіграна школярами з Люблинця на справжній театральній сцені новорічна казка стала однією з родзинок недільного концерту, яка не залишила байдужим ні дітей, ні дорослих. Загалом же казкова атмосфера, відчуття дива і віра в добро – найпомітніші мотиви цьогорічних різдвяно-новорічних свят, про які із захопленням згадують діти.
Я вірю в казки, вірю в новорічні дива, я вірю.
А можна сказати, що ти отримала в новорічний і що ти хотіла?
Я хотіла, це, щоб волосся крутити, і я нього отримала. Я хочу, щоб моє волосся було краси, красиве, щоб люди не тільки дивилися на мене, і на моє волосся.
Моя мрія збулася, тому що цього року я вже танцюю не один танець, а два танці. І виступала цього року вже протягом новорічних свят три рази. Тому моя мрія, яку я загадала під Новий рік, збулася.
В першу чергу, щоб моє життя було щасливим, щоб воно склалося так добре, як у казці. Друге бажання, я б загадала, щоб професія була моя актриса, ну, акторка, зв'язана з цим. А третє бажання, щоб всі були такі щасливі, як я.
За цікавим дійством на сцені театру ляльок присутні у залі не помітили, як пролетіли кілька годин зустрічі. Настав час прощатися. Від імені господарів перший заступник Луцького міського голови Святослав Кравчук подякував талановитим гостям та організаторам акції з Ковельщини за подаровані емоції свята і щире спілкування.
Я хочу всім вам, дітям, побажати в першу чергу міцного здоров'я, щастя, благополуччя, тому що ви майбутнє України. Я вірю в те, що такі прекрасні діти будуть жити в прекрасній державі. І ця держава буде прекрасна завдяки вашій праці. Хочу, щоб ви росли щасливими, здоровими, веселими.
Святослав Кравчук також вручив юним артистам Ковельщини новорічні подарунки, а ініціаторам благодійної акції голові Ковельської райдержадміністрації Віталію Карпюку та голові Ковельської районної ради Павлу Ющику подяки Луцької міської ради. По закінченні концерту діти з Луцька та Ковельщини зустрілися ще раз, уже за солодким столом.
де їм було про що поговорити в присутності Діда Мороза і Снігуреньки.